Всім привіт! Вас вітає Світшоп, і сьогодні я вперше буду куштувати бінбузл та дуже кислий напій. Як на мене, краще розпочати з бінбузла. Тут є смачні і несмачні смаки, ну краще, щоб попались лише смачні. По дизайну він дуже прикольно виглядає. До речі, це шоста версія. Відкривається він дуже легко. І спершу, що відчувається, це і смачні, і несмачні запахи. Просто я сподіваюся, що одразу попадеться лише смачні смаки, бо тут є смак тухлого яйця, брудних шкарпеток, блювотиня. О! Але є і смачні. Смачні є з манго, шоколаду, до речі. Ну і з несмачних відноситься зубна паста і безліч нових. Тому я буду зараз куштувати і називати, який мені попався. Так, одразу мені сюди щось дуже жорстке попадається. Е, я б сказала, що це смак блювотиня. Ну, поки не буду куштувати. Я скуштую спершу ось таку червону. Е, дуже по запаху, запах вишні навіть. Це не вишня. Е, нагадує на смак тютюн просто. Вони дуже жорсткі. Уф, випльовувати не буду. Доїм до кінця. Одразу вам покажу, що тут не зрозуміти, які смаки можуть попастися. Вони тут дуже різні. В більшості в упаковці є лише синього кольору, тому зараз спробую синього кольору скуштувати, можливо, щось смачненьке попадеться. М-м. Це, по ідеї, напевно, не смачний, але мені попався смак зубної пасти. Такої насиченої м'яти. Але він смачний. <laughs> Просто жуйка з м'ятою. Хочу дати скуштувати своєму оператору, <laughs> який, до речі, підбив мене скуштувати цей бінбузл. Тому обирайте. Ми будемо очікувати ваші е, <laughs> коментарі. Це зелена якась, да?
Угу.
Ну, який смак? Смак чого? Прожовуйте, прожовуйте. <laughs> По виразу обличчя бачу, щось не дуже смачне.
Я не можу зрозуміти, що це.
Блювотиня?
Ні, до речі, не факт. Це щось смачне.
Смачне? Що саме?
Мені на смак як капуста.
Капуста. Ну, ну тут, до речі, є смак капусти, да. Окей, значить, вам пощастило більше, ніж мені. Так, давайте далі. Я уявляю, коли це грати в компанії і ще за допомогою рулетки. Напевно, весело. Ну ладно. Вона дивиться на мене, я її точно скуштую, вона вся кольорова, і мені щось здається, що це блювотиня. Це не блювотиня. Смак баблгаму. Насиченого баблгаму, дуже смачний. М-м. У зоровому контакті тут не виявиш який смак. Ну, якщо вам попадеться кольорова, їжте, вона смачна. Ну, мені попалась смачна. Можливо, ось є ще одна кольорова, вона може бути і не смачною. Не знаю. Зараз просто у якості експерименту спробую. Вона не смачна. Оце був смак блювотиння. Таке відчуття, де навіть ці кусочки їжі попадалися <laughs> не дуже смачними. Різнокольорові одразу не їжте. Ну, це жорстко. Я не знаю, є такі, що вони полюбляють цей бінбузл. Я здивована їхнім вподобанням. Ну, мені поки так собі. Так, поїхали далі. Тут є е, рожева, коричнева. Коричнева, боюсь <laughs> уявити, який може бути смак. Ну, <laughs> предполагаю, що має бути смак коли. Ну, на даний момент не хочу куштувати. М-м, на мене дивиться ось така зелена. По запаху не можу сказати. Тут дві є зелені в точку. Три. Вже третьої немає. По запаху навіть не зрозуміти, яка це. Ну, один момент, перевірте.
О, нагадує смак тухлого яйця, але не факт. Ну, не смачне. Е, з бінбузлом все зрозуміло. Е, ось всі перелік, е, всіх смаків, їх дуже багато. Ну, рекомендую цю, е, річ смакувати лише в компанії друзів, буде весело. Ну, а далі пропоную скуштувати кислий напій. Це в перекладі вибух мозку чи вибух голови, скоріш за все. Це вишньовий смак, аж язик терпне. Але вишня дуже відчувається. А, і справді кисле. Е, неначе вишня не, не доспіла, <laughs> ви її зірвали і вирішили скуштувати. Оце такий самий смак, але у вигляді напою. Ну, я кисле не люблю, але воно мені, в принципі, заходить, бо воно кисле, але не на всі сто відсотків. Я б дала е, рівень кислоти вісімдесят п'ять, наприклад. Що я хочу сказати? Бінбузл ставлю десять із десяти, бо це прикольна гра, якщо, до речі, грати її у компанії друзів. Напою ставлю дев'ять з десяти, бо він кислий, але на всі, не на всі сто відсотків. Тому пишіть ваші варіанти в коментарях, що мені потрібно скуштувати в наступному відео. Якщо вам сподобався даний ролик, ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок, щоб не загубити нас. Па-па! До нових зустрічей!